Якщо в ООН путінську лінію гне Чуркін, то в ОБСЄ це Келін. Виступаючи на двох осінніх засіданнях Ради ОБСЄ, Келін розповідав представникам інших 56 країнам-учасникам про каральні батальйони, катастрофічну гуманітарну кризу на Донбасі.
Альтернативи місії немає. Не тому, що вона незамінима, а тому, що вона не потрібна Україні. Досягти перемир'я ми можемо цілком і своїми зусиллями. Врешті-решт, воно було досягнуто не тому, що цього хотіло ОБСЄ, а тому, що про це домовились президенти України і Росії.
І якби Росії була невигідна присутність місії в Україні, вона б наклала вето на рішення країн-учасників ОБСЄ.
Вийшло розслідування журналу «Шпігель», яке тривало близько півроку, і там наведено чіткі факти, що структура, яка має бути європейською, вона має в собі дуже багато проросійських коренів. Колишня перекладачка Путіна, і вона зараз є на керівній посаді в ОБСЄ зі сторони Росії.
Вони не представляють свою країну, вони представляють ОБСЄ. І кожен з них підписав документ, що не має передавати жодній зі сторін конфлікту інформацію, яку вони зафіксували в зоні АТО. А до кінця року їхня кількість збільшиться.